Працівники ДБР спільно з співробітниками управління по боротьбі з наркозлочинністю Нацполу в Одеській області викрили та ліквідували велике виробництво наркотиків з міжрегіональними каналами збуту. Наркобізнес організував мешканець Одещини, залучивши до справи ще 10 місцевих жителів. Ділки організували повний цикл від вирощування до продажу. Вирощували коноплі у своїх підпільних теплицях, обробляли та пакували товар. Зловмисники шукали клієнтів через інтернет по різних регіонах України, у тому числі в прифронтових районах. У бізнесменів був навіть свій бухгалтер, який вів чорну бухгалтерію. Учасники угрупування здебільшого збували наркотики через поштові відправлення. У ході спецоперації правоохоронці виявили та затримали усіх учасників угрупування. Під час обшуків за місцем проживання учасників угрупування було вилучено понад 13 кілограм канабісу та сотні кущів коноплі, зброя, обігові кошти та інші докази злочинної діяльності. За цінами чорного ринку вартість лише підготовлених до відправки пакетів з наркотиками сягає понад 3 мільйони гривень. Повна вартість вилученого товару ще встановлюється. Слідчі дії тривають. У межах досудового розслідування встановлюється причетність правоохоронців до прикриття вказаної злочинної діяльності. Членам угрупування повідомлено про підозру у незаконному виробництві, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.